А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова. Хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова. Бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє. До кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує.
Доброго раночку, мої любі! Щиро вітаю вас на каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні у мене 9 грудня, понеділок, і я неймовірно вдячна вам за те, що ви знову завітали на мій канал, на мій черговий влогмас в рамках різдвяних посиденьок з Марусею. Ну що ж, мої любі, понеділок, початок робочого тижня. Ви знаєте, в шкільні роки я дуже не любила понеділки. Я відносилася до них як до найжахливішого дня в своєму житті, а з віком я навчилася, знаєте, так по-філософськи відноситися до цього початку тижня як до початку чогось нового, чогось цікавого. І, знаєте, мені зараз понеділки подобаються тим, що кожного понеділка в нас починається якийсь новий цікавий проєкт. Ну, минулий тиждень був тиждень, шалений тиждень стартів, а цей тиждень – це тиждень магічного кубика. Хто не знає, мої любі, але я думаю, що вже всі знають, що така величенька спільнота українських майстринь разом з Оленочкою Бугановою, яка нас організувала, щомісяця, в другий тиждень місяця грають у таку рукодільну гру «Магічний кубик». Для цього потрібно мати рукодільниці 6 процесиків і записати їх під номерами. І щодня Оленочка кидає нам 2 кубики, які обирають нам процеси, які ми беремо в роботу. Можна брати один, можна брати два. Чудова, неймовірна гра, вона завжди дозволяє гарно просунути свої процесики. І отже, сьогодні розпочинається магічний кубик. В минулому влогмасі, тобто вчора, я вже написала списочок цього магічного кубика. І зараз я поп'ю свою кавусю І піду дивитися, які ж там кубики випали нам на сьогодні. І, звісно, покажу вам процесики, тому що кубики то я написала, процесики не показала, які я беру з собою сьогодні в роботу. Отже, беріть приємний запашний напій, беріть своє рукоділля і давайте разом проведемо цей день. Приємного вам перегляду! Поїхали! За такою гарною, дівчатка, традицією, якщо я зранку п'ю каву, то я її п'ю з шоколадкою, з шоколадним адвентом. І сьогодні я відкриваю чергову свою комірочку. Знаєте, мені так сподобається, що я тепер адвенти буду купувати не лише в очікуванні <laughs> Різдва. Так, у мене сьогодні ось такі красиві дзвіночки. Гарненькі, гарненькі. Так. Ось такі дзвіночечки. І мені смачної кавусі. А ще, дівчатка, я сьогодні відкриваю черговий свій шкарпетковий адвент ручного фарбування від пані Антоніни. Ось циферка 5. Я вже помаленьку рухаюся до серединки. До серединки цього цікавого проєкту. Ой, як це ж, ну от чесно, я не знаю, хто придумав ці адвенти, але ух ти, але це неймовірно цікаво. Вау! Ви тільки-но подивіться, яка краса мене тут чекає. Ой, якщо попередня пасмочка мені неймовірно подобалася, то ця просто, просто, просто перехоплює подих. Дуже красиво. Ну що ж, мої любі, я подивилася кубики, які кинула вчора ввечері Оленка. І що я вам хочу сказати, що кубики просто дійсно магічні. На сьогодні вони обрали нам процесики 2 і 4. І під номером 2 і 4 це в мене два замовлення. Так, перше замовлення – це шкарпетки.
Минулого тижня я в'язала вже одні такі шкарпетки на замовлення, і я вам їх зараз покажу. Я таки не встигла вчора. Не те, що не встигла, я закрутилася, дівчатка, і забулася випрати одну шкарпетку, тому одна шкарпетка в мене випрана, одна не випрана. Ну, нічого, я сьогодні виперу, я ж не думаю, що замовниця буде забирати по частинкам. Я її сьогодні виперу і вже тоді, ну, скажімо, приведу до ладу. Значить, ось ця випрана, дивіться, як гарно все розпушилося, пряжа м'ягесенька, ця шкурка норки надає, ну, просто неймовірний вау-ефект. Я сьогодні її візьму з собою, покажу замовниці, одну, хоча б одну, ну, скажімо так, хай пощупає, подивиться, як наочно воно все виглядає. І я ось набрала уже, дівчатка, петлі на другу пару. Друга пара має бути точно така сама. Єдине, що я, напевно, заміню візерунок. Я візерунок візьму якийсь інший, також, можливо, якийсь зимовий, можливо, сніжинки, можливо, ще щось пошукаю. Благо на Pinterest зараз там, та й в мережі інтернету цих візерунків зимових, жакардових вистачає досить. Отже, перший мій процесик — це якраз я розпочала ось уже в'язати, ну, набрала петлі, вже початок є. А друге замовлення мені сьогодні тільки принесуть ниточку, тому я візьму з собою на роботу спиці, я візьму з собою на роботу записничок, сантиметрову стрічку, обміряю замовницю, все позаписую. І, можливо, в обідню перерву просто розпочну. І коли я наберу петлі, я вам підключуся і покажу, що я розпочала. Покажу ниточку, яку мені дасть замовниця, тому що я її бачила тільки на картинці, і я вам скажу так, що це китайська ниточка, з якою я буду працювати вперше. Ну, ось так, бачите, кубики відчувають, що потрібно в'язати в першу чергу, правильно? Отже, гарного бажаю усім вдалого початку тижня, нехай у вас все буде добре, ви будете в доброму здоров'ї, ви будете в безпеці, ви будете в гармонії самі з собою, з оточуючими, і нехай у вас все вдається. Дівчатка, до наступного відключення. Доброго всім раночку від Аріночки. Аріночка відкриває свою комірочку. То ми відкривали, зайчику. У нас сьогодні 9. Де циферка? Ой, да, 9. Де циферка? Знайшла. Давай допоможу. Чи ти саменька? Ану, саменька попробуй. Ну, давай, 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 давай. Піднімай.
Знаєте, в мене календар відкривається трішки легше, ніж у Арінки. О, мама геть вирвала. Так, перевертаємо. Так, у нас тут машинка. Машинка, диви, яка класна, раритетна машинка. Да? Тобі подобається, Аріночка? Подобається. А ще покажи, яку книжечку та знайшла сьогодні під ялиночкою. Ось така книжечка. Від Діснея «Крижане серце. Історія про друзів». Будемо сьогодні читати. Божечки, які ми ж заспані, ще не чесані. Ну нічого, зараз ми цим всім займемося. Вітаю вас! Ну що ж, уже вечір, і я до вас підключаюся для того, щоб підвести підсумки дня і показати процесики, над якими я сьогодні працювала. День якийсь такий, знаєте, був сумбурний, ну, як звичайно, понеділок у мене, ну, майже кожен понеділок у мене такий. Завжди купа нових завдань, завжди купа роботи, вся така, знаєте, суматоха, суматоха, біготня, біготня. І між цим завжди в понеділок я стараюся якось так, знаєте, вклинювати своє рукоділля. І інколи мені це вдається дуже класно, інколи не дуже, але в принципі вдається. Тому я до понеділка завжди, знаєте, так готуюся з подвійною енергією.
Отже, кубики випали нам сьогодні 2 і 4, і це два моїх процесики на замовлення. Перший процесик – це я розпочала другу пару шкарпеток. Я вам показувала зранку просто набрані петлі, я відв'язала резиночку і почала жакард. Дівчатка, жакард не встигла зранку відв'язати. У мене там, якщо я не помиляюся, 27 рядочків. А от вже після роботи не змогла. Чому не змогла? Постійно відволікалася. Постійно відволікала Арінка, якісь інші справи. А в жакарді ви добре знаєте, що потрібно бути завжди уважним. Потрібно постійно, постійно контролювати схему. І коли я двічі розпустила буквально оцих декілька рядочків, я зрозуміла, що, напевно, не сьогодні. Просто я люблю в'язати жакард, дівчатка, тоді, коли от в кімнаті, в тій кімнаті, в якій я в'яжу, в цій, якій я знімаю, нікого немає. І це найчастіше ранні-ранні ранки. От коли я просинаюся, всі сплять, і я собі тихенько сідаю, включаю ютубчик, дівчатка щось розказують, показують, я одним оком дивлюся в відео, одним на жакард, але мене ніхто не відволікає. Тому я щиро сподіваюся, що якщо наступний раз випаде цей процес, як я просто сяду і спокійно пов'яжу жакард. Ну, якщо не випаде, значить тоді субота і неділя це буде, <laughs> як то кажуть, жакардові ранки. Ой, дуже гарно, жакардові ранки. Ну, жакард я розпочала. І розпочала цей процесик, це вже класно, ну, вже радує, що процес на замовлення почав рухатися. І далі другим процесиком були набір аксесуарів, також на замовлення. І сьогодні на роботу мені замовниця принесла пряжу, і давайте я спочатку вас з нею познайомлю. Тому що, дівчатка, це і хлоп'ятка, якщо мене хтось дивиться, це для мене нова пряжа. Це пряжа з Аліекспресу. Я не бачила, як то кажуть, накладну, не бачила замовлення, нічого. Ну, я не знаю, що це за пряжа. Я підозрюю, що це щось схоже на пух норки, тому що в'яжеться він приблизно так, як пух норки. Тут написано The United States Plush Milk Cashmere. Ну, якщо це кашемір, то я впевнена, що це штучний кашемір. Вона м'ягенька ниточка, вона приємна, але, ну, я не знаю, який кашемір, тому не можу вам сказати, я ніколи не в'язала 100% кашеміру. Значить, ось такі 100-грамові чи 50-грамові. А ну, одну секундочку, я переважу, тому що я так була впевнена, що це 100-грамові.
Да, це 100-грамові, дівчатка, блін. Такі легенькі, а 100-грамові. 100-грамові ось такі бобіночки. І до кожної бобінки йде дві котушечки додаткової ниточки. Ниточка з еластаном, я так зрозуміла. Трішки пружинить. Так, пружинить. Для стабілізації самого полотна. Колір моя замовниця підбирала під своє зимове пальто. І вона обрала такий колір, я б вам не сказала, ось так він передається доволі правильно. Це колір такий, щось між полинню і хакі, десь такий посередній. Він ніжний, приємний дуже до ока, ну, але це не мій колір. <laughs> Це однозначно не мій колір. Ну, замовниця обирала сама. І я розпочала сьогодні в'язати перший аксесуар, який був в мене в замовленні, і це шапка. Шапка з подвійним відворотом, резиночкою 1 на 1 з маківкою. Боже, як же ж цю маківку дівчатка називають? Тиковка, не тиковка. Ну, одним словом, я дов'яжу, я вам покажу. Я забулася, як вона називається. У мене є така шапка з пуху норки, це щось подібне буде. Значить, я в'яжу з двох котушечок. Ось у мене було три, замовниця купила три. Я в'яжу з двох котушечок і дві додаткові ниточки. Набирала я на спиці 3,5 100 петель, плюс одна для замикання в коло. І я вам скажу, що, ну, в принципі, абсолютно нормально я в об'єм попала, все суперово. Ось так виглядає полотно. Не скажу, що воно супер рівненьке. Бачите, як змінює колір камера? Ось я підношу і ось так. Ось тут правильно передається колір, ось тут ні. Ось таке полотно на просвіт. Давайте я вам покажу. Ну, в принципі, не особливо просвічується. Але якщо ця пряжа така, як на моїй шапці, то я там в'язала у три ниточки без додаткових ниточок на спицях номер 3. Вона в мене вийшла дуже забита. Я би зараз так не робила. Я би взяла, напевно, спиці номер 3,5, як тут. Тобто мені потрібні хоча б невеликі просвіти для того, що, можливо, я не знаю, чи буде тут пух, не буде тут пух. Я взагалі не можу зрозуміти, що це за ниточка. Тактильно схожа на пух норки. Ну це, чи це пух норки, чи це щось схоже на пух норки. Але все одно якесь має бути розкриття в будь-якому випадку.
Я так думаю. <laughs> Не знаю, дівчатка, хто в'язав з такої ниточки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Піднесу поближче, покажу етикеточку, що це за пряжа і як вона веде себе після ВТО. Ну, я з розрахунком те, що вона мінімально хоча б розпушилася, то я трішечки такі просвіти залишила. Небагато я сьогодні пров'язала, дівчатка, ну, скільки змогла. Розпочала на роботі під час того, як в нас виключили світло. Як то кажуть, що робити? <laughs> Що робити? Комп'ютерщику, коли немає світла. От реалі, я хочу коли-небудь запитатися навіть не те, що як мені вчити дітей, операторів, які мають 99% часу проводити за комп'ютером, як мені вчити, коли нема світла. Розумієте? Це малювати на дошці кнопки програми і команди. Ну, це плюс-мінус, це те саме, що мені, коли я працюю все за комп'ютером, я адмініструю сайт, я адмініструю соцмережі, я веду класрум, усі в мене плани, конспекти, все в мене в електронному варіанті. Що мені робити, коли нема світла? Ну, я собі вирішила, нема світла, значить буду в'язати. Холодно, <laughs> буду в'язати. Ну, я розпочала. Невеличкий шматочок я пров'язала на роботі, я думаю, ви бачили це підключення. І ось решта я вже дов'язала вдома під серіальчик. Так навіть, ну, плюс-мінус непогано пров'язала, але я задоволена і цим сьогодні, тому що сьогодні понеділок. Так, понеділок важкий день. Важкий день, багато всяких організаційних питань на роботі, вдома, одним словом, ви мене розумієте. Тому ось такі в мене результати. У мене є просування по шкарпетках, так, менше, ніж я очікувала, але є. І в мене є просування по шапочці. Ось так. Ну що ж, я на цьому буду прощатися з вами до завтра. Бажаю вам мирної, тихої ночі, всього найкращого, бережіться. І завтра ми обов'язково з вами зустрінемося у новому дні, у новому влогмасі в очікуванні Різдва, різдвяні посиденьки з Марусею. І, звісно, знову будуть кубики, і знову будуть процесики, і знову буде рукоділля, і знову буде моя балаканина. Можливо, щось цікавіше буде, ніж сьогодні. Пробачте, понеділок. Цілую, обнімаю вас і до завтра, мої хороші.